Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Діана, я з файного міста Тернопіль, і зараз я вам зачитаю погоду. шістнадцятого лютого у Тернополі протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вночі від одного до двох градусів нижче нуля, вдень від двох до п'яти градусів тепла. шістнадцятого лютого на Тернопільщині буде хмарна погода, яка протримається увесь день, без опадів. Температура повітря вночі від одного до двох градусів нижче нуля, вдень від двох до п'яти градусів тепла. Хочу передати привіт своїй улюбленій сім'ї та хлопцеві. Нехай у вас весь тиждень буде чудовим і все вдається. Цілую!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.